Почнемо, мабуть, з основного з того, що Америка це величезна і не досить однорідна країна, в якій існують відповідно різні типи медіа, і причому те, що сказав пан Ігор, переді мною те, що ми надміру звертали увагу як держава саме на демократів, на їхнє середовища, значною мірою продиктовано саме тим, що більшість цитованих в Україні. У медіа американських медіа це медіа е, американською мовою Лін Лефт, тобто лівоцентристські, зорієнтовані так чи інакше на е, позицію демократичної партії і політиків, представників, а також цінності е, е, лібералізму в американському тлумаченні слова лібералізм. З цієї точки зору нам часто здавалося, що ось як написано у Washington Post, як написано Wall Street Journal, як написано New York Times, це і є ось та вершина піраміди, але це ж не зовсім було завжди правдою. Це, ну, це приблизно як судити всю Україну по українській правді. Так? Є величезний сегмент соціальних груп в Сполучених Штатах, етнічних, знову ж таки, культурних і безумовно політичних, які зовсім на інших майданчиках. Домінують. Це і було взагалі причиною, чому е, Трамп. Пішов на формування фактично своєї соцмережі та соушел, тому що це соцмережа, яка виконує для республіканців передусім основну роль: доносити меседж прямо до виборця, не давати його опосередковувати якимось чином медіа, журналістам, газетам, які можуть і позиція журналістського середовища в США традиційно завжди залишається лівоцентристською. Це особливість така, до речі, Сполучених Штатів, що є професії, які збільшують. Що і долі ймовірності будуть ліві або праві. Наприклад, нафтовики майже всі праві, лікарі дуже праві, типу, дуже ліві, Це зазвичай журналісти, велика частина університетських викладачів і таке інше. Тобто, ця ідеологічна сегментованість в Сполучених Штатах, вона величезна, вона відчутна, вона присутня, вона не прихована як в Україні. В США існує величезна кількість сайтів, ви можете подивитися Political Bias, то чи іншого. Джерела зрозуміти, от foreign affairs, так як вони розглядаються: це left лін... чи right? Чому основна проблема роботи з умовним консервативним виборцем Сполучених Штатах? це те, що він знаходиться поза оцими основними майданчиками, великими, такими як Нью-Йорк Таймс. А отже, достукатись до нього значно складніше, бо треба спускатися на значно менш відомі нам, в даному випадку, медіа, подкасти. І це цілком історія про доволі успішний подкаст Зеленського у Джо Рогана. Так? Тому що. Ось е, цей сегмент, який не довіряє класичним основним медіа, це, як правило, дуже часто саме республіканці, консерватори е, вони орієнтуються на інформацію в соцмережах. А це означає, що ну, хочете, не хочете твіттер, трассол е, ось такого ж типу короткі повідомлення. Сама, сам факт швидкості їх донесення це вже величезна перевага в інформаційній війні. На жаль, зараз в Україні. Немає е, повноцінних медіа, які постять е, щось із Заходу швидше за російських журналістів. Розумієте, це величезна проблема. Що російські медіа досі швидше знаходять інфу з західних агрегаторів, ніж це роблять їхні українські колеги. І на правду кажучи, я думаю, досі українські колеги часто про те, що щось вийшло на Заході, дізнаються з російських телеграм-каналів або щось подібно. Е, і від цього не так просто відмовитись, бо ця швидкість донесення інформації у нас дуже низька. Захід дуже перенасичений інформацією. Там швидкість цих потоків шалена, і от як пік цього всього явища, це Нью-Йоркська фондова біржа, де від швидкості доставки інформації просто залежить виживання мільйонів людей в економіці. Тому США в цьому сенсі швидка країна, і нам треба орієнтуватися уже на некласичні форми медіа, тому що там Росія має колосальну перевагу. Вона вкладає мільярдні кошти без перебільшення мільярди доларів по Сполученим Штатам в таргетинг, просування тієї чи іншої повістки. Через усі буквально кнопки, які ви можете знайти в соцмережах, і РІЛС буде вам зроблений росіянами, і про масову міграцію, і про заборону УПЦ МП, так звану, яка насправді юридично забороною не є. Е, і ще велику кількість ідеологічних перекручень. І специфіка в тому, що Росія не робить ставки на один наратив. Це дуже розумний насправді підхід, тому що м -м, поки Україна намагається сформувати якусь one voice полісі, Росія дуже багато. То виграє за кошт своєї невизначеності лібералам в Сполучених Штатах. Вона розкаже, що Америка фаши... що Україна фашистська держава. Фашистам в Америці вона розкаже, що Україна ліберальна держава. Консерваторам розкажуть, що у нас переслідують православну церкву. Військовим розкажуть, що у нас тут там ледве не трансгендери, типу командні посади в армії займають. Тобто знайдуть меседж для кожного. І проблема в тому, найбільша проблема України це не пошук конкретного наративу. А це формування цієї агрегаційної машини, якою, наприклад, у випадку Росії є служба зовнішньої розвідки, трохи менше гру і трохи менше відносно. США, ФСБ, але все одно ця святатрійця по Сполученим Штатам виконує роль агрегатора наративів, ресурсів. От ви, умовно кажучи, студент МГІМО, американіст, до вас приходять на 4-му курсі кажуть, працювати де, каже, нема. Ну давай, до нас будеш Амери... під видом американських користувачів писати в якомусь блозі, який буде ФСБ розкручувати. Цей блог, він може бути, там, наприклад, на екологічну тематику. І там буде екологічна тематика і з розряду, давайте не видамо. Видобувати в США нафту, а в Росії видобувати її все одно будуть. Тому ця сегментація це унікальна можливість росіян заходити дуже глибоко туди, де люди реально не очікують пропаганди. Ми всі очікуємо пропаганди саме в топ-сегменті. Тобто ми чекаємо, що ну, так, це там державні посадові особи, це там державні медіа, ясно, що вони відстоюють якусь позицію. А от від блогу на 250 там, підписників ніхто такого не очікує. Але часто саме мікроінфлюенс значно ефективніше доносить меседжі. І проблема, поки немає цієї агрегаційної машини, доти неможливо як one Voice полісі, так і дуже сегментована інформаційна робота. Ось такі, на жаль, реалі. А це питання ресурсів, це питання надання влади. Це питання, що хтось отримає всі повноваження по концентрації цих ресурсів. Бо наразі існує не досить продуктивна конкуренція е, у нас спецслужб в питанні міжнародної комунікації. Не досить, не досить продуктивна, як на мене, конкуренція офісу президента з МЗС в окремих питаннях і розділенні їх функцій. А тут історія про те, що конкуренція вже не працює, коли у вас так мало ресурсів на цю роботу, як в Україні. Тут їх треба дійсно концентрувати. Дякую.